Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Ziferblat і пісню «Літаки». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, написати коментар, чи сподобалась вам пісня чи ні. Отже, трек «Літаки» – це перший трек з того моменту, як вони були учасниками нацвідбору 2024. Що написано під цим відео? Уявіть телефон, з якого ви можете позвонити в утопічне майбутнє. Поки в майбутньому будуть дивитися в ясне небо, ми знімаємо такий кліп. Отже, давайте дивитися, про що тут.
Ти тільки поглянь на синє небо, журавлі символізують вічний мир, а я як ти теж дивлюсь в сльозах на небо, літаки не покидають рубежів, навіть злитий з голова солдат.
Такий голос у нього настільки ніжний, мені, ну, здається, він його ще більш соліст, ну, ще більш його відточив на таку, ну, ніжність. Він ледь торкається, ну, вух, і це, ну, настільки воно так огортає, він такий об'ємний. Щодо тексту, то тут, я так розумію, співається про те, що літаки не покидають рубежі, тобто літаки не літають зараз, і тут показаний такий ангар, чи що воно таке, що, ну, війна, да, і ми не можемо полетіти туди, куди ми хочемо.
Солдат олов'яним серцем покохав і захищав дитячий сон. Гріш ціна одна нога, на будильник щось дзвінке, біоритми все таке. Ти тільки поглянь на своє тіло без рубців, символізують вічний мир, а я як ти, тільки зґвалтоване тіло без рубців, Без видимих рубців.
Ziferblat став звучати ще більш, ну, як то стримано, без різких звуків. І ритм-секція, вона є, але вона така ненав'язлива. А от гітара, ну, мені здається, це в цій пісні воно зроблено навпаки, ну, так, вона така дзвінка і різка. Ну, тобто це підкреслює напругу, все ж таки, не дивлячись на якусь ніжність цієї пісні, напругу і, ну, драматизм.
Навіть летить голова солдат, солдат, полум'яним серцем покохав і захищав дитячий сон. Гріш стіна одна нога, на будильник щось дзвінке, біоритми все таке. Ти тільки поглянь на синє небо, журавлі символізують вічний мир, а я як ти теж дивлюсь в сльозах на небо, літаки не покидають рубежів, я як ти
Це повторюється перший куплет. Що мені трошки різануло слух, це як він співає, це не покидають. І у нього да, ну, якесь трошки воно, він його як будь-то давить в собі. Тобто він його, цей звук, ну, не може відпустити. І це звучить трошки, ну, ріже слух.
наздоганяю вічне світло, я як ти символізую вічний мир, я як ти.
От дивіться, вічний вир, він заспівав, ну, от відпустив цей звук, і це звучить так легко і гарно. Тобто, отак круто. Пісня в стилі Ziferblat, вона така настільки рафінована, оксамитова, вони відточують ну, свою майстерність в цьому стилі. І так, дійсно, таких гуртів, мабуть, я зараз і не пригадаю. Їх дуже, дуже мало в Україні. І це круто. Тобто вони мають свого слухача. Як я казав, на коли вони були на нацвідборі Євробачення, що так, ця музика не збере стадіони поки що. Але збирати публіку, якій це подобається, збирати це якісь клуби, концертні майданчики. Так, це якісна музика, і така музика повинна бути в Україні. Я дякую Ziferblat за те, що вони роблять гарну музику, хоча це трохи і не моя музика, не для мого плейлиста. Але ж не треба відміняти той факт, що це якісна, гарна, рафінована, я ще раз підкреслюю, така оксамитова, тепла музика. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!